Цікаво так. Давним-давно, коли в хаті підростала дівчинка, мама дуже ретельно доглядала її волосся. Кожного ранку розчісувала, мила в духмяних травах, прикрашала віночками, стрічками. Коли ж дівчинка підростала, за своєю косою вона доглядала вже сама. Це була її перша така відповідальна робота. Уявляєте, як цінувалась в ті часи дівоча коса? Тому що про охайність дівчини навіть судили по її косі.
Наталю, ти пам'ятаєш, як наші старші жінки казали? Яка коса, така і краса, дівчина з косою, як трава з росою. Та що там минуле згадувати? Сьогодні, під час весіль, з якою повагою ми згадуємо обряд розплітання коси.
Ой, давно вже було, але я теж згадую своє весілля.
Вибивало тіня з-под білого каменя, вибивало тіня з-под білого каменя. Та й питало селезня, очі люта зима, та й питало селезня, очі люта зима. Очі люта не люта, та не така, як літа. Очі люта не люта, та не така, як літа. Виходила Марійка з-под висока терема. Виходила Марійка з-под висока терема. Та й питала Андрійка, очі горда мати. Та й питала Андрійка, очі горда мати. Очі горда не горда, та не така, як рідна. Очі горда не горда, та не така, як рідна.
Ой, куди ж ви, головачки,
Та й полетите. Куди ж моє дівування, та й понесете, та й понесете.
Полетіли голубочки,
та й у небо, а тепер дівування, та й не треба, та й не треба.
Зав'яжу я дівування
й у хустину, покладу я дівування в нову скриню, в нову скриню.
Розв'яжу я ту хустину,
подивлюся, по своєму дівуванню пожурюся, пожурюся.
Ой, куди ж ви, голубочки,
та й полетите.
Ох, які ж у вас щемливі спогади про весілля! Аж самій захотілося.